Привіт! Мене звати Марі. Та зараз ми з вами продовжимо серію відео на YouTube про початок мого життя з розсіяним склерозом, який мені діагностували 30 травня у 2022 році. Це відео присвячене саме питанню, як я психологічно сприйняла новину про діагноз. І зараз ми підемо двома шляхами. Спочатку я розповім вам загально, які думки та події кружляли навколо мене, поки ми шукали відповідь. Після буде широка відповідь, чому саме у такому форматі відбулося моє прийняття. Про дебют та першу пульс-терапію вже можна подивитися на каналі. За один відос у мене страйк, якщо що, тож, будь ласенька, наваліть туди активу, коменти, лайки, перепостіть, допоможіть мені. Ще дуже хочу вам нагадати про телеграм-канал про розсіяний склероз, який об'єднує РС-воїнів України. На каналі можна поставити питання до спільноти, спілкуватися, знаходити однодумців та підтримку. Тож скануй QR-код, який зараз на екрані, або переходь по посиланню, яке знаходиться під описом відео. Почнемо. Так, я відразу скажу, що я тупо не тримаю у голові ніякі дрібниці, але я знаю, що дрібниці у контексті теми прийняття цікаві і у деяких моментах вони будуть дуже корисні, особливо для новеньких колег по захворюванню. Тож, я коли відтворюю події, то я підглядаю у архіви своїх сторіс, а ви можете не підглядати і подивитися мої хайлайти. Там є тупо все від зізнання у перших проявах захворювання до зізнання у діагнозі, від способу життя до способу мислення. Я почну з моменту, коли вже стало зрозуміло, що проблема не у нервах обличчя напряму. Перша – це онкологія, друге – інфекція. Це, якщо що, перезбережені сторіси з інсти ще з тих часів, коли відбувалися всі оці події. Третє – це демієлінізуюче захворювання. І от саме третього я боялася більше, ніж онкології. Як я пояснювала в сторіс у 2022 році, це тому, що захворювання цієї групи майже не лікуються. Ліки допомагають бути лише довше у ремісії, а життя скорочується. Зрозуміло, що це все слова невролога, які він мені казав, опираючись на загальну картину демієлінізуючих захворювань. Про РС тоді ще взагалі не йшло ніякої мови, ніхто не знав, що у мене взагалі це захворювання. До речі, це був ще мій перший невролог Ігор Володимирович, і саме він сказав, що мені потрібно буде звернутися до Мечникова, бо, цитую, я не маю компетенції ставити вам такий діагноз. Нагадаю, що який такий діагноз ми тоді взагалі гадки не мали. В Мечникова я не поїхала, звернулася до Олени Миколаївни. Про неї та Ігоря Володимировича я, якщо що, розповідала у відео про дебют розсіяного склерозу. Ну і саме Олена Миколаївна після МРТ вже з контрастом озвучила мені діагноз розсіяний склероз. Я чітко пам'ятаю Та як Олена Миколаївна одразу почала вводити мене у курс справ цього захворювання, розповідати, що це, як це протікає, як жити, що далі робити, як стати на державну програму та отримувати безкоштовні препарати. Я дуже чітко пам'ятаю свої перші думки. <laughs> Господі, невже це очередний діагноз? І сподіваюся, я не втрачу пам'ять, бо там стільки класних спогадів. Ну і базовий це був по стану шок. І воно в мене проявлялося, ніби мене вкололо одночасно мільйон голок. Потім Олена Миколаївна почала розповідати, що таке РС. Тож з кабінету я вже вийшла зі знаннями, що РС – це не про пам'ять, і це хвороба молодих людей, а не людей похилого віку. Думка «черговий діагноз», якщо що, не означає, що я легковажно віднеслася до розсіяного склерозу. Вона більше відображає те, як я не надаю хворобам забарвлення, тому що вони мене не визначають. Я приймаю не РС, а себе з ним. Скажіть, круто звучить, так? І далі опешать усі, хто давно за мною слідкує. Тому що так, РС прийшов у моє життя, коли я вже мала стальний та міцний внутрішній стержень. Так, хуйове відношення до себе, але вже я була закарбована з дитинства хворобами. Я ніде не розповідала свою медичну картину життя. Не знаю нафіга, але я почала шукати відповідь, чому у мене не було прийняття розсіяного склерозу, а був шок, який швидко змінився, ну, окей, що там треба робити, щоб бути у довготривалій ремісії. Ці пошуки відповіді я почала ще після конференції у Чернівцях, а саме після блоку психології та розсіяного склерозу. Тоді я зрозуміла, що дивно, що я так шарю у прийнятті, тому що мої думки та вислови майже на 100% співпадали зі спікером. Відповідь я розрила під завалами пам'яті. Річ у тому, що я хворію на будь-що від народження. Так сталося, що природа подарувала мені силу духу та зачинила її у слабкому тілі. Я народилася раніше термінів, на 8-му місяці вагітності моєї матусі. Побігла поперед батька в пекло, як ото кажуть. Потім з'явилася якась гуля на голові, оперували мене малесеньку крихітку. Видно, та операція і післяопераційне лікування і стали причиною пошкодженого імунітету. Далі я постійно хворіла на ангіни, бронхіти, коклюші, а ще від дитинства у мене страшезні мігрені. Я блювала, я не могла дивитися на світло, а лікарі казали батькам: переросте. Але я не переросла, допомогла тільки відмова від глютену вже у дорослому віці. Також, коли я була дитиною, у мене були проблеми з серцем. Лікарі теж списували все на те, що я переросту. Ще я мала жахливий сон, навіть до бабки мене водили, так, привіт. Але вже, як відомо, проблеми зі сном у мене були спричинені дуже поганим диханням, я майже не дихала носом.
Потім мені видалили аденоїди у 6 років, спати стало краще, але хворіти менше я не стала, тому що після у мене збільшилися гланди. Потім у мене було дві виразки 12-палої кишки та довгий шлях реабілітації. Уявіть, як гепнулась тоді моя імунка, просто здуріти <laughs> можна, якщо чесно. Мені казали, що буде дуже сильно острий гастрит і він буде зі мною назавжди, але я, будучи крихіткою, нікого не слухала та вважала вилікувані виразки лише життєвим шляхом. І забігаючи наперед, я приймаю текфідеру, і у мене все окей, не дивлячись на минуле. Весь описаний шлях супроводжував гострий герпес. Якщо подивитися мої дитячі фотки, то я завжди була з вавками на роті та навколо нього. Тоді не було ацикловіру та тому подібних препаратів, тож запалення ми зупиняли просто евкаліптом. Просто ватка, евкаліпт та до рани герпесу. Це було капець, тому що пекло страшне, а боліло ще більше. Далі я теж постійно чимось хворіла, і це ніколи не було, якщо що там якісь легкі застуди. Це були такі хвороби із розряду ляж та помри. В студентстві я перенесла дві операції. Перша – це розрив кісти яєчника, причому неочікувано. Прооперували, видалили кісту та частину яєчника. Друга операція рівно через рік, причина та сама – розрив, блін, кісти. Теж неочікувано, теж прооперували, але вже видалили правий яєчник та праву трубу. І ось після останньої операції мене психологічно жмикнуло. Тоді не було культу психічного здоров'я, тож у 20 років я мала вигрібати сама. Не сказати, що це був пізд***, це нічого не сказати. Токсичне оточення, яке почало тягнутися з лікарні, бо кожна медсестра, мать його, вважала за потрібним сказати юній дівчині, що вона нікому не буде потрібна з половиною репродуктивної системи та іншими хворобами. Це я зараз згадую та офігіваю від тупості тих медсестер. Тобто, по-вашому, хвороба диктує, хто я за людина, чи що я за людина, як це працює. Та й взагалі майже всі наголошували: нікому не розповідай. А ще на той момент я була у відносинах вже з колишнім хлопцем, якщо що ми розлучилися не по цій причині. Так мати колишнього постійно задовбувала, що їм треба, здорові онуки. Класно мені це було чути. Також інша рідня мене постійно тягнула у віру, закликали вірити у Бога. А коли я відповідала, що я агностик, то казали, а це я хворію, тому що я не вірю. І тут, блядь, гайди пиши, як відбити бажання людей вірити у будь-що. Я довго переборювала те, що я недожінка, і те, що я списана людина. У якийсь момент я навіть почала у це вірити, що я нікому не потрібна, уявляєте? Поки я не зрозуміла, що я це не те, як мене визначили люди через хворобу. Я те, що я про себе думаю. І хвороби мене теж не визначають, вони лише життєві проблеми, з якими я на внутрішньовольових справлялася завжди з пелюшок. Не скажу, що я легко прийшла до укореніння цих думок у своїй голові. Я багато разів розбивалася та перезбиралася по новій. Я, блін, плакала, ридала, я навіть проганяла колишнього, коли ми там були з ним разом, бо я погана через своє здоров'я, розумієте? Коротше, я плакала, провалювалася під ковдрою, я прокрастинувала цілими днями, і це було дуже довго, це десь рік майже був. Поки я остаточно не усвідомила, що тіло – це не окреме щось від мене, а хвороба – це не те, що я бачу у дзеркалі. А вже ж, якщо я опущу руки, то наслідки будь-якої хвороби буде дуже сильно видно. Далі вдарив гіпотиреоз. І я думаю, що це було пов'язано з депресією, яку я переживала на той момент. Але байдуже. І знаєте, що відбувалося? Мене знову почали лякати аби чим. У цьому випадку я могла померти від коми. Але я вже на той момент почала сприймати діагнози просто як діагноз. Ще на фоні полікістозу, який в результаті, як виявилося, не був полікістозом, була дисплазія, що лікарі в один голос іменували як нульова стадія раку. Блін, я як згадаю цю всю крінжатину і тих панікерів, а не професіоналів, то я розумію, що взагалі-то не дивно, що так багато людей роками б'ються саме об прийняття РС, замість того, щоб приймати, блін, себе. Через блог я не часто, але все ж таки я зіштовхуюсь з повідомленнями, що я не маю запущеної форми розсіяного склерозу. Тому мені так легко транслювати віру, дію та прийняття себе попри РС. А от були б у мене вади, то співала б я по-іншому. Come on, я все життя роблю все необхідне, щоб бути зовні звичайною людиною. Це шлях не 2 років, скільки я з РС. Це цілих, блін, 28 років. Ну, можете відкинути несвідому частину мого життя. У хвороб немає стажу, про що я часто бачу на каналах та у повідомленнях від незнайомих людей по типу «Привіт, ти крута, але я правда хворію РС довше, ніж ти». На кой хуй мені ця інформація? Я людину більше поважати за її стаж хвороби не буду. Я поважаю людей, які можуть встати після падіння, а падають абсолютно всі, але встають не всі, у тому то й прикол. Я поважаю людей, які повз життєві негаразди знаходять внутрішні ресурси апнути своє життя, переосмислити події та конвертувати їх у свою силу, якої вистачить не тільки на себе, а ще на те, щоб допомогти іншим. РС – це дійсно для мене черговий діагноз. І до прийняття себе попри діагноз я прийшла не за останні 2 роки, скільки я живу з РС. Я приходила до цього з самого дитинства. У минулому я теж переживала всі оці етапи прийняття. Я теж напролом билася об лоба з питанням, як прийняти хворобу, та за що мені оце все? Я знаю прекрасно, як це жити з думками, що я зламана та списана людина. Я це все, блін, знаю. Але РС прийшов у моє життя вже коли я пройшла усі ці тортури. На цьому у мене все. Тут не буде зараз ніякої реклами та рекомендацій. Я просто хочу вам побажати, приймайте себе, в першу чергу себе. Обіймаю та пожиттєво всім ремісії.